Пане Федоре, розпочнемо з публікації Bloomberg. Буквально напередодні з'явилася інформація про те, що Європа може почати купувати американську зброю для України. Поясніть, будь ласка, наскільки ймовірний такий крок? Поки що зараз, я так розумію, це в форматі обговорень і дискусій, але на практиці чи можливо це?
Ну, ми розглядаємо будь-які варіанти посилення нашої оборонної, наших оборонних спроможностей, в тому числі і, як вже неодноразово заявляв президент Зеленський, ми готові самі шукати фінансовий ресурс у наших партнерів, в тому числі в європейських, для того, щоб закуповувати ті зразки озброєння, які є тільки в Сполучених Штатах Америки. І насамперед це стосується систем протиповітряної оборони. І останні три масованих нічних атаки, терористичних атаки Росії на українські міста і села свідчать про те, що якраз цей напрямок нам необхідно найбільше посилювати, тому що, на превеликий жаль, ми не маємо тих можливостей, які якби повністю закрили наше небо від ворожих безпілотних літальних апаратів, від ворожих ракет. Тому наші європейські партнери також в процесі перемовин з нашими представниками, з представниками української влади пропонують різні варіанти, як посилити нашу протиповітряну оборону, як посилити загалом наші оборонні спроможності, в тому числі через фінансування закупівель таких видів озброєння в тих, хто готові їх продавати. Головне, щоб Сполучені Штати Америки готові були до такого, знаєте, відкритого діалогу щодо купівель тих зразків озброєння, які ми можемо самі купувати, які можуть купувати наші партнери. Тому це дуже важливий напрямок, але я думаю, що після сьогоднішніх атак, після ну, останніх кілька днів атак Російської Федерації, після різкої критики з боку президента Сполучених Штатів Америки Трампа, ми сподіваємося, що позиція Сполучених Штатів буде настільки ж послідовною, яка була і в попередні роки, і ми будемо отримувати ті зразки озброєння і ту допомогу, яку ми отримували протягом всіх трьох років війни.
Так. До речі, щодо допомоги, нещодавно Ірина Геращенко, представниця Європейської солідарності, в себе в Facebook зробила такий великий допис, і серед іншого вона зазначила, цитую, «Влітку закінчується пакет військової допомоги Байдена, і поки що в американському бюджеті не передбачено нових поставок зброї Україні». Ну, вочевидь, звідки в неї інформація про те, що влітку цей пакет закінчується, напевно, варто адресувати до неї. Але, пане Федоре, хотілося почути вашу думку. Все-таки ми розуміємо, що ту допомогу, яку виділила ще адміністрація Байдена, вона не є безлімітною. За вашими оцінками, коли вона може вичерпатись і чого очікувати надалі? Адже, ну, якщо я не помиляюсь, то жодних таких законодавчих ініціатив щодо виділення додаткових грошей від адміністрації вже Трампа не було.
Ну, абсолютно якби логічно з точки зору політики, яку сповідує, яку проголошує президент Сполучених Штатів Америки Трамп щодо україно-російської війни. Він має намір і проголошував це під час своєї передвиборчої кампанії, докласти максимум зусиль, щоб цю війну зупинити. І він розглядає як один із аспектів зупинки війни це те, що Україна вже не потребуватиме після завершення війни такої масованої допомоги, яка була протягом останніх трьох років. Але я думаю, що, знаєте, вони абсолютно тверезомислячі люди, команда президента Трампа, і ми бачимо, що навіть от сьогоднішні заяви це е, свідчить про зміну риторики, зміну розуміння, з ким вони мають справу насправді, тому що е, з путінським режимом, е, з путінською клікою неможливо домовитися про якісь е, чесні, справедливі умови завершення війни, і е, Путін демонструє лише намагання досягнути своїх цілей, які він поставив перед собою на початку війни, і з вуст його представників, представників його режиму ми чуємо постійно, що цілі війни не змінилися, а ціль війни, за великим рахунком, це знищення України як суверенної держави, як ну, самостійного суб'єкта міжнародних відносин. Тому я думаю, що це стає все більш чітко зрозумілим для адміністрації Сполучених Штатів Америки, особисто для президента Трампа. І, як я вже говорив, сьогоднішня його навіть риторика свідчить про те, що він вважає, що Путін збожеволів, і необхідно, я думаю, буде, буде очевидною необхідність перегляду тих підходів до завершення війни, допомоги Україні, які були з моменту приходу його до Білого дому, до Овального кабінету. Тому я думаю, що, знаєте, комплексна оцінка тих реальних обставин, які сьогодні демонструє путінський режим, вона може призвести до зміни підходів Сполучених Штатів Америки. Але, безперечно, ми докладаємо максимум зусиль, щоб допомога була відновлена, тому що дійсно те, що було виділено, воно рано чи пізно закінчиться.
Так.
Коли воно закінчиться, я сказати не можу, тому що воно йде, знаєте, якимись траншами допомога і матеріально-технічна, і фінансова, але ми робимо максимум того, щоб це продовжувалося і в майбутньому.
Так. Пане Федоре, а чи відомо, яка сума ще залишилася від того пакету допомоги, який свого часу за ще каденції Байдена була виділена?
Ні, у мене немає такої інформації, я зараз не можу вам озвучувати, тому що я не володію інформацією.
Угу. Так. Так. І ще коротке поточнення. Тобто ви припускаєте, що все-таки адміністрація Трампа може зважитися через продовження все-таки агресії Російської Федерації на виділення нового пакету допомоги. Ми пам'ятаємо, як свого часу там були дебати, і республіканці, ну, треба віддати якраз навіть не те, що віддати належне, а згадати, що саме частина республіканців блокували свого часу виділення ось тих шістдесяти мільярдів. Зараз все-таки новий пакет допомоги від США варто очікувати в найближчій перспективі?
Ну, в найближчій перспективі це достатньо так не визначено, тому що
Загально, добре, до кінця цього року, ну, бодай на рівні законодавчому.
ну, я думаю, що після оцих якби демонстративних атак Путіна, ймовірність того, що Сполучені Штати Америки переглянуть підходи до допомоги Україні, суттєво збільшилася. Наскільки вона буде найближчим часом реалізована в практичних законодавчих ініціативах, ну, подивимось.
Угу. Так. Хотілося б згадати ще про те, що говорив президент Зеленський не так давно. Ми пам'ятаємо цифри, які озвучував гарант. Отже, десять патріотів за п'ятнадцять мільярдів. Ми готові шукати, знаходити кошти, готові купити. Але постає цілком логічне запитання, чи готові і хто готовий нам продавати ці патріоти? Вочевидь, цей меседж був до Сполучених Штатів. Щось взагалі відбулися, якісь зрушення в цьому напрямку?
Ну, перемовини йдуть постійно, тому що з початку війни, за інформацією, яку ми маємо, на складах Сполучених Штатів Америки є певна кількість тих засобів протиповітряної оборони, які для України є конче необхідними і вже зараз. Тому зусилля дипломат... наших дипломатів, зусилля наших Офісу президента і парламентської дипломатії спрямовані на те, щоб ми все-таки отримали ті засоби, які допоможуть нам уникати таких масованих атак, які ворог постійно завдає. Наскільки вони будуть результативними, знову ж таки, зараз говорити щось передчасно, але на цьому треку зосереджені зусилля і нас, і наших європейських партнерів. Тому що, як я вже сказав на початку, саме такі зразки, саме Петріот – це те, що виробляє лише виробляється в Сполучених Штатах Америки, і лише Сполучені Штати Америки можуть прийняти рішення надавати Україні це чи не надавати, і надавати в якій кількості.
Так. Пане Федоре, хотів би ще повернутися до допису пані Геращенко. Вона згадувала про те, що в Верховній Раді вже кілька місяців лежить звернення до Конгресу США із закликом продовжити збройну підтримку. Але, цитую, слуги категорично відмовляються вносити його, ну, себто цей, вочевидь, законопроект до залу. Чи дійсно це так? Що це за звернення таке? І навіть якщо б, ну, там, парламент проголосував за відповідне звернення, ну, звернулися, але без політичної волі Сполучених Штатів звернення просто залишилося в форматі звернення. Даруйте за тавтологію, але, вочевидь, так і зараз є.
Абсолютно правильно ви сказали, будь-які політичні звернення, які приймає парламент, вони мають не більш ніж таку мету привернути увагу міжнародної спільноти, урядів тих чи інших країн, до яких звертається парламент, але якихось конкретних дій після тих чи інших звернень відбувається вкрай рідко. Тому, знаєте, коли ініціюються відповідні політичні заяви представниками тих чи інших політичних сил, то вони мають на меті насамперед демонстрацію зусиль саме цих політичних сил і є підставою для таких публічних звернень, про які ви щойно говорили. Основна рутинна робота відбувається на дипломатичному рівні, причому як відкрито, так і в таких в конфіденційних рамках. І тому, які б заяви ми не робили, якщо дипломати домовляться, ми отримаємо. Та якщо президент, Офіс президента, дипломатична служба України не, не зможуть домовитися, то ймовірність буде не, не настільки великою, незалежно від того, будуть чи не будуть звернення політичні Верховної Ради України. Тому я Розглядав би це виключно як політична така своєрідна риторика. Головна мета, головні зусилля – це на рівні президента України, на рівні Міністерства закордонних справ, які є відповідальними за зовнішню політику України.
Пане Федоре, хотілося б дещо повернутися до тої публікації Bloomberg, з якої ми розпочинали наш етер. Якщо розглядати, скажімо так, найпесимістичніший варіант розвитку подій, якщо Трамп і його адміністрація ухвалює рішення припинити постачання зброї Україні, то все-таки, на вашу думку, Європа зараз в силах, ну, замінити бодай частково весь той обсяг допомоги? І чи дійсно, наприклад, Європа зможе купити вдосталь зброї Сполучених Штатів, щоб передавати нам? Такий варіант потенційно Трампові може підійти, мовляв, не напряму Україні. Ми торгуємо, ми продаємо зброю, куди вона йде далі, це там не моя справа, not my business, каже Трамп, умовно.
Ну, це питання, воно має кілька складових. Ну, по-перше, коли ми мали, мали ситуацію з припиненням, скажімо так, тимчасовим припиненням американської допомоги, ми в Комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки в закритому режимі з представниками міністерств, керівництвом Міністерства оборони, Збройних сил розглядали це питання, яке ви зараз адресуєте.
Так.
Ми готові, готувалися до будь-якого розвитку подій і є, скажімо так, розуміння, яким чином перекрити левову частку потреб, які є в Збройних силах України, навіть якщо буде найбільш негативний сценарій розвитку подій. Але ну, ми бачимо, що зараз ситуація змінилася. Сполучені Штати Америки не, не настільки вже, як в перші дні каденції, нової каденції Трампа, відносилися до допомоги Україні. Що стосується можливості Європи, то я вже сказав, є ті зразки озброєння, які виробляє лише Сполучені Штати Америки.
Так.
Чи будуть Сполучені Штати Америки продавати, чи не будуть, це рішення уряду, рішення Держдепартаменту Сполучених Штатів, тому що в будь-якому випадку зброя – це особливий товар, який продається лише тоді, коли зрозуміло кінцевого споживача, так званого ендюзера, який має розуміти, продавець має чітко розуміти, до кого в кінцевому варіанті попаде та чи інша система, та зразок озброєння.
Угу.
Тому е, наші європейські партнери готові фінансувати. Ми бачимо, що на рівні Європейського Союзу, на рівні конкретних країн Європейського Союзу оборонні бюджети стрімко зростають.
Так.
В тому числі в цих бюджетах є частина, яка спрямована на допомогу Україні, але рішення про продаж або не продаж все одно буде прийматися в Сполучених Штатах, в Сполучених Штатах Америки, і це комплексне питання, яке залежить від всього, про що ми з вами за великим рахунком сьогодні говорили.
Так, на жаль, обмаль часу. Якщо можна коротко, буквально так по пунктах, тезово. Від початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що залежність в тому чи іншому озброєнні від партнерів, при всій повазі до е, наших союзників, вона залишається залежністю. Тому Україна стала на шлях, ну, фактично відновлення або посилення власного військово-промислового комплексу. Станом на сьогодні, по яких напрямках, по яких, е, можливо, боєприпасах або озброєнню нам вдається бути незалежними? І Можливо, на що буде спрямований розвиток надалі? Це будуть дрони, артилерійські боєприпаси, наші ракетні програми, про що, до речі, говорив президент. Так, можливо, вже зовсім незабаром буде українська балістика наповну працювати. Що можете повідомити?
Ну, по-перше, повідомлю я дуже мало, тому що це все, що ви запитуєте, це інформація з обмеженим доступом, але треки, напрямки я можу озвучити, це те, що вже якби і так відомо.
Так.
По-перше, Україна повністю задовольняє свої потреби в артилерійських самохідних установках і все опирається виключно в фінансовий ресурс. Україна наростила, напевно, вже не в рази, а в десятки разів виробництво власних різноманітних безпілотних систем, наземних, надводних, повітряних, і все у нас зараз впирається виключно в наявність фінансового ресурсу, тому що спроможності наших виробників в десятки разів перевищують можливості нашого державного бюджету. І тому в даному випадку допомога від партнерів в фінансуванні нашого внутрішнього виробництва, вона має дуже важливе значення. Ми закрили низку проблем в боєприпасах, в артилерійських, в стріл... до стрілкового озброєння. Ми дійсно маємо гарні напрацювання, і я переконаний, що найближчим в дуже короткостроковій перспективі ми зможемо продемонструвати ефективність і ракетних зразків озброєння. Тому ми працюємо в тому, щоб Україна максимально самостійно виробляла ті зразки озброєння, які допомагають нам воювати. Але, безперечно, з огляду на те, що військово-промисловий комплекс України з часів незалежності системно знищувався, і на сьогоднішній день в нас не, не завжди вистачає спроможності робити те, що нам необхідно, ми все ще маємо певну залежність від наших партнерів. Але ми працюємо над тим, щоб ця залежність була мінімізована найближчим часом.
Так. Так. Дякую, пане Федоре, за сьогоднішню розмову. Нагадаю нашим глядачам, Федір Веніславський був щойно на зв'язку, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, народний депутат від фракції «Слуга народу». Ще раз дякую. На все добре.